136-й псалм. Його називають літанією милосердя Божого. Цікаво, нам асоціюється, що про Боже милосердя, набоженство, всі літанії, годинки і так далі, це від святої Фаустини починається. Оказується, що Господь завжди мав ім'я милосердя. Завжди. І люди завжди про це знали. Десь забувається нам. 136-й псалм. Я когось попрошу, щоб нам його прочитав. Відважних прошу. Або невідважних, хто має добрий зір. Бо літерки маленькі. На українській мові, не треба боятися. Дуже прошу. О.
Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки Його милосердя. Сонце, щоб вдень панувало воно, бо навіки Його милосердя. Місяця і зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки Його милосердя. Хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки Його милосердя. І Ізраїля вивів з-між них, бо навіки Його милосердя. Рукою міцною і раменом простягненим, бо навіки Його милосердя. Хто море Червоне розтяв на частини, бо навіки Його милосердя. І серед нього Ізраїля перепровадив, бо навіки Його милосердя. І фараона та військо його вкинув у море Червоне, бо навіки Його милосердя. Хто провадив народ свій в пустині, бо навіки Його милосердя. Хто великих царів повбивав, бо навіки Його милосердя. І потужних царів перебив, бо навіки Його милосердя.
Сигона, царя Аморея, бо навіки його милосердя, і Ога, Башану царя, бо навіки його милосердя. Хто землю їхню дав на спадщину, бо навіки його милосердя. На спадок Ізраїлеві, своєму рабові, бо навіки його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашім, бо навіки його милосердя. І від ворогів наших визволив нас, бо навіки його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки його милосердя.
Дякую. Це є псалм, який говорить про все це, що для нас Господь Бог зробив. Перший до третього стихи, ті вірші. Дякуйте Господу, добрий бо він. Дякуйте Богу, Богу богів. Дякуйте Владиці владик. Це наше визнання, що Господь Бог в нашому житті має головне місце. Не підміняємо його на щось, ані не продаємо його за щось, якусь миску сочевиці. Що він є непохитний в нашому житті. Дивимося на нього, вибираємо його. Пізніше до 9-го маємо вірша, маємо мову, говоримо про створіння. Бог до сих пір підтримує наше життя і те все, що поруч нас. Святий Франциск прославляв кожного дня Господа Бога в створінні. Створіння. Сонце всходило. Він: «Прославляю Тебе, Господи Боже, нашому браті сонці». І так далі, і так далі. Нашій сестрі воді. Він віддавав створіння хвалу Богу за створіння. Ми просипаємося зрану, ми встаємо зранку, так, одною рукою кип'ятильник, другою рукою якийсь одяг, прямуємо в ванну, дивимося в зеркало. Не знаю тебе, а я тебе намалюю. Не знаю тебе, я тебе побрію.
Десь там щось з собою беремо, або то і каву встигнемо випити, або не, і просипаємося в маршрутці. Дивимося, поруч такі самі заспані очі, такі самі сірі, сірі лиця, які ще не дуже знають, куди, але вони, як той рядовий кінь, знають свою дорогу. Проснутися з такою думкою: прославляю Тебе, Господи, за той подарунок, за цей день, що я відкрив очі і бачу, може, сонце, може, ще зірки, може, хмари на небі, що це подарунок твій для мене. Вміти втішитися. Думаю, що це найкраще, що може Господа Бога від нас зранку зустріти. Часом, ну, змучене «Отче наш», Богородице. Добре, добре. Бо може, ну, може приходить такий час, що вже нічого іншого не можемо витиснути зі свого серця. Але може часом варто Господу Богу зрання сказати: «Дякую Тобі, Господи Боже, бо навіки Твоє милосердя. Ти мене любиш і Ти тим не змучишся. Ти не оставив. Я кожного дня такий сам, а Тобі це цікаво». Подякувати, так як вони говорили тут в псалмі, за небо, за зірки, за хмари, за воду, за землю, яка мене носить, за те, що поруч мене, за дерева, за пса, який там десь біжить, за кота, який чорний пересік мені дорогу. Подякувати за ціле діло створіння. Бог творець. Того не купимо. Якщо б ми це дуже добре розуміли, що це подарунок для нас, не було б проблеми з екологією. Ми б того не нищили. Ми б не кидали сміття де-небудь, не виливали різної грязі, не поводили себе як суспільство так рабунково, щоб нищити середовище. Не знаю, чи ви чули про колишнього президента Уругваю.
Називають Уругвай це Швейцарія Америки Південної. Це маленький край. 3,5 мільйона жителів. І це край, який живе на рівні з Норвегією. 10-те місце має в ранкінгу всіх держав. Президент їздив старою машиною, жив в старій маленькій хаті, годував свої поросята. Такий собі президент. Не відрізниш його від людей, які поруч нього живуть. І йому зараз 80 років, Хосе Мугіка, і каже так: «Це найважливіше, що я вам можу сказати, що ми побудували собі велику гору потреб, яке нам зовсім не потрібне до нічого. І ми ті потреби хочемо заспокоїти, які собі самі придумали. Купляємо нові машини, купляємо нові телевізори, нові телефони. Споживаємо, все споживаємо, громадимо. І платимо, не грошима платимо. Купляєш за гроші, але ти не платиш грошима. Ти платиш годинами свого життя за ті речі. Ти перетворяєш своє життя, свої години праці, щоб мати щось. Не купляєш за гроші, купляєш за своє життя, а життя не купиш за ніякі гроші». І ще одна річ, яку сказав, це міт, це фальш, що економія держави мусить весь час розвиватися. Він каже, не мусить весь час розвиватися. Таємниця в чимось іншому. І цікаво, ми скажемо, для нас, людей з Європи, які віримо, що гроші дають розвиток нашої економії, що в грошах таємниця нашого добробуту. Зовсім непонятне те, що він робив своїй державі. Я подивилася, бо це на Фейсбуці було, такий короткий виріз, інтерв'ю таке. Я поцікавилася, як той Уругвай тоді живе, як він мав такого президента, які вони мусять бути бідняки.
І коли я прочитала, що це квітуща економіка, це держава, яка захищає права всіх людей, які там живуть. І тільки одна риса на тій державі, що люди заховують расизм. Не є агресивні, але вони не хочуть спілкуватися з темношкірими. Це риса, яка залишилася в них. А так, хто би не хотів жити в Швейцарії? Безпечно. Певно. Вертаємо до Божого милосердя. Його милосердя навіки. Ми маємо дуже багато різних таких своїх вображень, які відходять від того, що Господь нам сказав. Ми кажемо, ми такі трошки зрозуміли всезнайки, що ліпше будемо знати за Господа Бога. Попробуйте проснутися і сказати Богу: «Дякую». Як неприємно, як ми комусь даємо подарунок, так? Він навіть не поцікавився, що там лишив десь його, забув, що якийсь подарунок хтось йому дав. Ми так старалися, щоб йому радість принести. Ми так відносимося до Бога, до Господа Бога, який нас любить. Каже: «На, Івасю, на, Ганусю, тобі новий день». Ну, добре, Господи, завтра теж буде. Дев'ять стихів з того вірша, з того псалму. Далі Господь Бог говорить про Червоне море, про вихід з Єгипту, за Єгипет. Тут ви маєте розумних людей посеред себе, які вам вже, напевно, не раз сказали, що ці речі, які творилися в Єгипті, потім на пустелі, це образ нашого спасіння. Єгипет – місце нашої неволі, рабства. Це місце, в якому нам є погано. Це є теж місце гріху. Перехід через Червоне море – це наше хрещення. Виходимо з рабства. Отці церкви теж кажуть, що коли Мойсей витягнув руку на Червоне море, вдарив його, щоб розійшлося, це так, якби спис, який заходив в серце Ісуса, тече вода і кров. І відкриваються нам двері спасіння. Це останній акт муки страждань Ісуса Христа. Виходимо з того, що нас нищило, зі смерті виходимо. Маємо дорогу відкриту.
Пізніше пустеля. 40 років — це символічна кількість років, це повна. Стільки часу, скільки треба було. Для кожного з нас по-різному. Для святого Станіслава Костки у 18 років було забагато навіть. Для деяких 90 якраз устигли. Кожен має те свої 40 років в іншому часі. І там відбувається на той пустельні все. Отримуємо закон, маємо манну з неба, Євхаристію, маємо воду зі скелі, Божу благодать, маємо перепелиці перелітають, тобто маємо їжу таку звичайну, повсякденну їжу. І в кінець кінців заходимо в нашу землю обіцяну. Це наша спадщина. Що є нашою спадщиною? Святий Дух. Це є наша спадщина. Ісус, коли йшов на небо, сказав до нас всіх: «Лишаю вам Святого Духа». І Святий Дух, Він з нами. Ну, я думаю, що ви молитеся кожен день до Святого Духа. Як святий Іоанн Павло II молився кожен день до Святого Духа, всі святі моляться теж. Він має все те, що для нас потрібно. Все має. Тільки брати. Не забувати. Брати. Це в тому псалмі. Далі маємо, що то є про спадщину, так, 21-й. А пізніше він прославляє його, бо він похилується, піднімає нас туди, коли ми понижені. Понижує нас не друга людина, нас понижує гріх. Важко похилитися над людиною грішною. Ми ховаємо свої гріхи, слава Богу, бо легше нам бути з людиною, про яку ми не знаємо всіх її гріхів, нам легше тоді. Як знаємо, яке є правдиве життя, нам і так тяжче. І ми не хочемо, щоб про нас, про наші темні справи люди знали.
До отця Франциска прийшла жінка, з якою він розмовляє, і вона каже: «Святійший Отче, як ви би знали, яка я є, ви би не хотіли зі мною розмовляти». Чудово! Іди до Ісуса, розкажи йому це. Людина людину може потішити, але лікує Господь Бог. Він похиляється над нашому пониженню. За це йому слава, бо він милосердний навіки. І годує нас. Маємо ще 25 стих, що дає хліб всякому тілу. Нам теж дає. Який Бог виходить з того псалму? Бог Творець, який нам любить, все нам дає, має терпіння до нас, який годує нас, спасає, який виводить нас з неволі, який чекає на нас, дає нам спадщину, нічого нам не жаліє. Це є Господь Бог, милосердний. Про яке милосердя? Бо кінцівка тої там є: бо милосердя його навіки. Про яке милосердя там написано? Там є слово хесед. Хесед. Це є непорушне. Ми вчора говорили, хто не був, то нехай допитається сусідів, то вже не будемо повторювати. Це милосердя, якому не є вірність, відповідальність, це любов, непохитність, незмінність. Не можна того відкликати. Таке є Боже милосердя. Маю до вас пропозицію. Може, дві пропозиції. Перша. Зараз сестри вам роздадуть ті апельсини. Так. Кожен собі апельсинку потримає. Подумає і заховає, а потім з'їсть. Смачного вам, на користь. І друга пропозиція. Друга пропозиція, ну, така трошки інша. Щоб ми написали свій псалом. Чи хтось з вас вже написав псалом, який хотів Господу Богу сказати, заспівати? Той псалом, як євреї співали, вони воскликували, танцювали. Це не був псалом, який говорилося на сидячи. Ну, тут трошки інша культура. Може, не будемо своїх псалмів відтанцювати перед Господом Богом. Але напишіть такий псалом. Вже?
Для кожного з вас така шпаргалка, щоб було легше. Тут маєте оригінал, а тут маєте трошки змодифікований оригінал. Тобто місце на те, щоб написати своє. Що Господь Бог зробив такого великого в твоєму житті, що ти хочеш запам'ятати і хочеш це Господу Богу сказати. Через хвилинку отці принесуть Ісуса Христа, який тут буде присутній посеред нас, який буде в монстранції вставлений. Кожен з вас достане ручку, шпаргалку, складіть собі на половинку, щоб було легше писати. Напиште такий псалом. А пізніше такий від серця псалом, такий інтимний, такий таємний, тільки ти і Господь Бог. І пізніше прийдіть тут, де я зараз стою, буде стояти Ісус Христос, так, о, вже підготований. Прийдіть собі тут, близько. І прошептай собі той псалом. Або в серці прочитай той псалом Ісусові. Хай це буде твій перший псалом. Бажаю, щоб ви написали в своєму житті більше, ніж 150. Починаємо віднині. Перші апельсини, так, перші апельсини роздаємо. Так, прошу допомогу. Так. Думаю, що вистачить для всіх. Так, в той час теж, хлопці, я вас попрошу, вставайте всі.
Прошу.
Дуже прошу.
Дякую.
Już sobie. Вставайте, сестри, ви роздавайте. О, думаю, що вистачить.
Шпаргалки вже роздаються. Там трошки маленький той шрифт. Мені теж важко прочитати. Я думаю, що справитеся з ним.